Кошмар Тормозим? Да, да, тормозим. Да. Так, перекрест, тормози. так, ну это, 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 это. Добрый вечер, инспектор. Добрый вечер. За что вас остановили, водитель? Можно порисоваться? Красный свет был. Я стал, как подождал, зеленый. Yeah. Можно запитать. Под, под горло, А Потом завернул сюда. Сейчас. На этом светофоре красный свет. Добрый вечер. Добрый. Миша, ты здесь я не с концемики горит. Что вы що взяли? Что спрашивает? Прапорщик, представьтесь, будь ласка. Вы до мене запитаете. Я прапорщик велиции Райковская. Розгорнутому вигляді посвідчення ваше службове. Розвернувся, хто спрашує? Будь ласка. Хто забитий? КАІ-0043. Громадянин України. Пішли. Покажу. Пішли, вийдіть, будьте свідки. А куди це я маю? Покажу Кудити? вам посвідчення. А що, ви його при ви вас ви немає? Будь ласка, покажіть. Документацію. Тобто ви при собі не носите, да? так? Свідчення у інспектора в багажнику, у документації. Овський Олексій дійсно до п'ятнадцятого третього діти шістнадцятого. Дякую. Е, тепер е, я вас уважно слухаю, що ви мене хотіли запитати чи щось сказати? Я Питаю вас, чому ви прийшли і запитуєте, що вам потрібно і якусь? А я, я не маю права запитати те, що мене цікавить. Да пожалуйста, вам цікаво? Я ж ну так я підійшов і питаюсь те, що мене цікаво. Я ж не можу питати те, що мене не цікаво, да, правильно? Я ну, спочатку проведу з діалог, проведу, а потім зламає. Сьош, подожди. Ваше термінове, просто запитати. Дивіться. Якщо терміново, я вам дам відповідь. Якщо до вас якась конкретна заява, я дам відповідь. Я... Якщо не терміново почекаєте, я проведу діалог з водієм, і тоді буду з вами. Говорю. Олексій просто відповідайте на ваші питання. Я Можна я просто на вас? Ви Олексій зрозуміли воно? мене? Ви чуєте я мене? дам вам відповідь тільки Олексій, тоді, ви чуєте, що я ведуть. Я Олексій. Олексій, ви чуєте, що я до вас говорю? Розумієте. Не Ще давайте в руки, не, не, давайте, давайте, не, в руки? не давайте. давайте в руки. В руки ну, не давайте до Підійдіть, будь ласка, я вас сюди не приглашав не Давайте е, будемо не доводити наш, е, е, наш розговор до стадії маразму, хорошо? Чому? У вас є ще є такий суржик, виходить. Давайте ви мені не будете розказувати, як мені розмовляти, добре? Да. добре? Давайте ви не будете Разповідаю. мені розказувати. Добре. Да. Добре. Да. Добре. Ви мені не вчитель, ви мені не, вчитель. ви мені не папа. Чоловік да. І я з вами поки що ще не спілкуюся. Стілку, що люди прийшли і задають питання, конкретно, що, що вони хочуть, не зрозуміло. Покажіть до своєїні, показали. Що ще питання? питання навіщо Ви зупинили Воді, які ще питання? Ви не зобов'язані ви. Ви зобов передавати документи. Заберіть, будь ласка. Я Заберіть, будь ласка. Заберіть Я свій Хто вам це сказав? Будь ласка. Заберіть які питання, уважаємо? Хоп, ви вмішуєтесь діяльність, додому, емвест, в діяльність МВС. Працівники міліції. Ну, що ви запитують? А ви запитуєте? вмішаєтеся до Конкретно, що потрібно. Я підійшов, почав розмовляти з водієм. От. Ви почали щось до мене е Все, говорити, да, звертатися, да, що я щось там кути, щось заважаю комусь що, чому я заважаю? Порушила, я підійшов що не поцікавитися. Не що що случилося? Ви поцікавилися да, здали вам війни? Ні, ні, ні. На даний момент? Ви запитали, на я вам відповів. Які питання на даний момент я стою з вами розмовляю. Так. Підійшла, підійшов ще у вас один напарник. Перше, я ще не знаю, хто він. Звернувся, почав щось тут так. говорити, що я комусь щось заважаю. Ви так. мені почали вказувати, куди мені йти, куди відходити. нібито я у вас вдома. Я ж у вас не вдома, правильно? В смислі відходити. Ну ви кажете, відійдіть звідси. Я що вас вдома. От я, я хочу відраня, тут Я я кажу, відійдіть, будь ласка, ну, з водієм, тяжко спілкуватися. Мене зафіксовано на відео. Суйте й моліться, потім на. Твої фіксації. Так прямо на той момент. Я з водієм можу поспілкувати чи ви будете з нами стояти. Не хаміть. Ну, Можете добре, добре? добре? Не хаміть мені, будь ласка. Добре. Моліться добре. там туди-сюди, інспектор. Моліться, щоб ви працювали по закону. Оце ви моліться. Тепер покажіть ваше посвідчення службове. Будь ласка. Будь ласка. Мені ж я треба, треба знати, хто мене да, хто повчає а? розмовляти. ну, Я думаю, що ви ж до мене звертались, не до стовбаш, правильно? Кого ви вчили розмовляти? по українськи по русски по суржику. Чи ви записаєте свої? Будь Дякую, спасибо. Будь ласка. Тепер поясніть мені, чого ви мене повчаєте розмовляти. Я, Я нахожусь... Ну, да? як це не вивчає. Ну, ну, дивіться. Я вас ну, не ну, дивіться, ну як же ж, ви мені якісь зауваження робите не Які по суті, саме. не по суті. Що я... Які Вам саме. не подобається, як я розмовляю, чи що? Дуже подобається. Ну так а, в чому проблема? Дуже ну ви підійшли, почали мене повчати. Я вас не повчаю. Ви на суржику говорите то до сього. А ви ви, ви говорите чисто суто на українській, так? Да? У вас немає російських українською. Ну я дуже за, вас радий. Да, дуже за вас радий. Я, я не можу на чистій українській розмовляти. Це що, якесь є якась. Моя якась вада чи що. Звісно, ні. Ну. Ну так, на, що? Я розмовляю з вашим напарником, ви підійшли, почали. Але ви заважаєте моєму? Та чим я заважаю? Я ж не хватаю... Розмовляти з да, я не хватаю за жилетку. Я підійшов як громадянин, саме? як представник е... чого? общественної я організації. Я не знаю, я Представник почув. Да. При, при, підійшов сказали, проявив громадянську відповідальність. Підійшов, як, дивлюся. Кстати, представник чого? Дорожний контроль, знаєте, є таке об'єднання громадянське, так? Да? Чому? Чули, так? Да? Я думаю, що у нас багато хто чув, особливо в вашій середі. Можливо. Да, от. Я проявив громадянську активність, побачив, що Далі. ви зупинили водія. Зупинили. Правильно. За я порушення, підійшов... правильно? Я не знаю за порушенням. За порушенням з водою, порушен, порушення. правильно. Почекайте, я ще цього не знаю. Я Він же цього... вам я... сказав, за що. Tá, поч... Та ви, ж мені, ви мені не сказав, дали навіть, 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 навіть нічого запитати. Вас не не ж... цікавляться, це моя службова документація, не вам її перевіряти. На так, службова Ще документація? має відео з якимись представниками влади? Ви представник влади? Ні. А mm. Просто интересно, ви Дайте ж должны объяснить гражданам, которые платят налоги, за которыми платить. Да, нічого не надо. Скажіть, будь-якого. А що надо Пока нічого. Можу вам показати карту Киру, можу вам ще щось. Між я вам забороняю себе знімати. Я не являюсь публічною особою. ой, Та не сміщить. Це ну не сміщить. Я вже з вами спілкувався. Ну і що, ну як же ви мене тоді забрали? Забороняєте вас знімати. Ну як? я що, я не являюсь публічною особою. З ким виявляється? Напевно, інші є люди публічно. Ну. Якщо це буде вилежено в якісь е, засобах масової інформації. Ну. І що? Та ви я що думаю, я вам ви, мені дав, погроз... дав ви погрожуєте Ні. Ні. Я, думаю, дав вам... я, я вас хочу завірити ви, на всі 100%. 100% що... Завтра же... сьогодні просто не встигну загрузити. Так. Завтра же... Це відео так. з нашого спілкування з вами буде так. в мережі Ютуб 100%. Єздим, єздим. Я вам я це моя. Ну то будете то є. Є. ще а раз, да. незалежно від того, забороняєте ви мені, погрожуєте ви мені, чи ще А Чому ви погрожуєте? За що ви погрожуєте? Ми ну, ну, то... з вами сполкуємося, і у нас немає. Так якби... отож, ви ж кажете, що будемо спілкуватись по-інакшому. Я хотів поцікавитись, я як по інакшому? Я вас ну. Що я не хочу, щоб на мене направляли. Ваші об'єкти, що ви направляєте, ну а я не а я не хочу, щоб існувала така структура, як гаї. От я не хочу. Ні, не, ну, не хочете все? Так, да. Ну бачите, я от бачите, ж, я не приймаю хочу немає ніяких дій для того, щоб видійні вас якось там. Підвести в сторону, не трогай вас не рукавніше. Да, а я ж теж не при не, при, не при, приймаю ніяких дій. За жилетку вас не дергаю. Підійшов, запитався, задав вопрос. Почали відійти, там то да сьо, не красиво, люди дивляться. А красиво блин, тако займатися без Ну, Чому заключається безприємство? Та ну багато ж фактів. Якщо ви да, багато, багато конкретно Ну ви знаєте такий сервіс YouTube. ну зайдіть туди, там дуже багато фактів конкретних, чим займається ГАІ. Конкретних справ? Ні, не особисто ви так, а я гаїв у мене претензії. у вас же ж не написано на, на кашкеті чи, чи на лобі, чи на живітки. Давайте що... провірте мої дії, будемо вставати разом працювати. От, бачите, так для того, щоб я а, ваші дії перевірив, то я маю якісь ж, дії пр проводити фізичні? Ну я маю виду, щось робити, треба, щоб вас перевірити, підійти як мінімум до вас, правильно? Запитати за що ви спинили водія? Правильно? А як же ще буду знати, чи ви. Законно все робите, чи незаконно? Якщо я до вас не буду підходити, не буду цікавитись, правильно вийшли поцікавитися, отримали відповідь і далі поки нічого. все нормально. О, вот. раз. А якщо а якщо би ви. Е... Були більше вічливіші і не начинали там я забороняю знімати. Будемо говорити в другому, собою, другому так, та, та маєте. Ну ну ви ж, виш, Ви ж цим же споніваєте, нагнітаєте обстановку. Чому вона нагнітає? Ну чому вона нагнітається? Я вам поясню. Тому що заборонити ви мені знімати не маєте ні одного абсолютно законного права. Абсолютно, Ні одного, не одним актом нормативним не регламентована ваша заборона вас знімати. Понимаєте? Не одним, це по перше. По-друге, да, по-друге, не одним нормативно-правовим актом не закріплена дистанція, на яку повинен відходити громадянин від е, представника влади, будь то гаїшник, будь-то там ППСник і так далі. Це ваше су суто побажання, розумієте? А я можу це побажання чи відклонити, чи прийняти, розумієте? Це ви мене повчаєте? Я не роблю вам зауваження, просто ми з вами ведемо діалог, правильно? Ви ж зі мною діалог якийсь ведете? Я вам хочу включити. до мене підійшли, не я до вас. А, то якщо я, я до вас, вас не якщо я до вас все. підійшов, то це не діалог, дав в нас? Чи як? Може діалог, тільки не по поні що ви від мене хочете. Його? Дорогу ви не запитуєте? Привірати мою діяльність, Дивіться, не маєте. Права. Ми з вами, знаєте, кажуть, в спорі рождається істина. Ми з вами якось, вроді би, чи споримо, чи бесіду проводимо, чи що, правильно? От. Я не бачу нічого придосудільного в цьому. Ми з вами бесідуємо, вам просто пояснюю, що якщо я до вас підійшов, по-перше, я почав спочатку розмовляти до водія, то треба якось, ну, всі ж дорослі люди, якось культурніше в себе вести. Відійдіть, ви, в... ви, мені, ви мені мішаєте, ви заважаєте, а, втручаєтесь. Так, дійсно залежать. Ну куди я втручаюся? Втручаєтесь в діалог, інспектора і водія. Як ви з збоку. Якщо ви так ні. я вас запитав, це терміново, ви кажете, ні. А, а, дивіться, ви тут... втручання, а, ви можете якісь... назвати я мені? Я дивлюся все. я не можу зрозуміти. Втручання, ви можете якось регламентувати мені? термін втручання. суд, вашу суть, ваших питання які, що ви хочете, конкретно. Якусь заяву зробити. Чи ви хочете якісь запитали? Гро заробіть, якщо. Це не до мене. <ривіт> ну давайте мені палку, я зароблю з вам? <ривіт> ну дайте палку, мене... я зароблю собі мене... сам. В магазині якось називається. Де речі подаються в там. Можете навіть прибор купити собі заробляйте, скільки хочете. <ривіт> я поняв. Хорошо, я прийму до уваги ви. Так я не зрозумів. Мабуть, зу -зу. так і зроблю. Ну, ну... В чому проблема? В чому питання? Да немає ніяких. Ви скучаєте? Проблем. Ви скучаєте чи? Ні. Що? Ні. Не скучаємо. З вами не соскучиться. Я так зрозумів, вам приємно. З вами не соскучиться. Скучаємо, ми, коли, коли приходимо, да, підходимо, і інспектор каже, да, от оформляє водія. За те, за те, за те. Все нормально. От, е він порушив, от свідки, от зафіксовано всі діла. Так, да, ребята, питань нема. нема, заробляйте. У мене і, навіть і свідки ну коли, тут. Ну коли, на місці прийшли. Ну коли підходиш, да, і, і, і не задаєш питання, тільки два слова встиг відкрити, рот, сказати водію, а тобі кажуть. Так, ти втручаєшся, давай, йди сюди, другий підбігає, ти не так говориш, ти по суржику. Так ну це ж не гарно. І кожен говорить, ну як в нього виходить. Допустимо, так да, я не, не вмію на суто українській розмовляти чисто. Інспектор вміє, я дуже радий за нього. Мені важко трохи на українській розмовляти, але я Чи? стараюсь... Чому? Ну не знаю. Так так вийшло, не можу, на чисто українські розмовляти. Все? А на російській не можу розмовляти. Все, тому що... закінчилось? Чи ще далі буде я ви Не хочете не хочете говорити. Нічого не вийшло. Що має получитися? Це міліціонер, який а працює що? вже давно. Що і має получитися? Він знає ваші права і свої що. Що має получитися? Ви щось мене може ну, трошки якось в другому аспекті ви сприймаєте. Не, якісь, Та немає і... ніяких компроментацій. Не нема. Та немає. Скільки у ну, вас ну, залишилося часу? У мене часу достатньо. Достатньо. Ну і коли у вас не вийде випити теж. Да хто з вас ну, ми ровно ми... люди да. Обох. Так я з вами, я ж з вами нормально спілкуюсь. Я вам не, не грублю, не так. Ви знаєте, е, допустим, наші Ди дії. Ви так вискочили з машини, як десантура прямо тут. Час, час злочин. Тільки не в цьому випадку, розумієте? Я зрозумів.